В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Кожне Богородичне свято вертає нас в ті історичні процеси, які відбувалися в церкві, щоб ми могли зрозуміти, що католицька церква, крім почитання Господа нашого Ісуса Христа, так само має особливе почитання Його Матері, святих ангелів. Нічого дивного немає, коли Нікейський собор триста двадцять п'ятого року визначився про Божество Ісуса Христа, Константинопольський собор в триста вісімдесят першому році визначився про Божество Святого Духа, тоді повстало питання, а хто ж така є оця жінка Марія? Хто, що дав оце тіло Синові Божому, хто вона є? Ми пригадуємо собі такий маленький уривок з Євангелія, коли промовляв Ісус, промова Його була, знаєте, настільки сильною, що одна жінка з товпи прямо сказала: «Блаженна утроба, що тебе носила, а груди, що ти їх ссав». Вона хотіла підкреслити, хто дав тіло такому великому пророку, тому що вони до кінця не розуміли, що то є Син Божий. Що він відповів? Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Так, блаженна вона, але і ви будете блаженні, якщо будете зберігати Слово Боже. І тому, коли би ми хотіли навіть дослідити цитати зі Святого Письма, які мають відношення до Богородиці, то є ще така одна цитата зі Старого Завіту, її ще називають Протоєвангеліє, тобто перша добра новина. Що це за цитата? Коли наші прародичі впали, Адам і Єва, пригадуйте, як Господь кличе Адама, чого ти з'їв яблуко? Він каже, жінку, яку ти мені дав, вона мені дала. Прямо звалив всю провину на свою жінку. Питає жінки Господь, а ти чого з'їла? Змій покусив мене, і я з'їла. І ми чуємо оці слова. Он, які, якими звернувся Ісус до цього змія, фактично до диявола. Поставлю ненависть між тобою і жінкою, між потомством її, а потомством твоїм. Він зітре тобі голову, а ти будеш старатися косити його в п'яту. Тут слово «жінка». Тут наперед ми можемо знати вже, що Господь в своєму провидінні мав на меті оцю жінку, яка мала дати тіло Синові Божому. Тіло. І, звичайно, коли Архангел Гавриїл благовістить Марію, дівчинка чотирнадцять років, що вона стане Матір'ю Божою, для неї це було дуже страшно. Це величезна відповідальність. Крім того, вона склала обіт дівицтва, щоб ви це знали. І цей обіт дівицтва знав навіть Йосип, хоч вони були заручені. Відкіля мені станеться, коли я мужа не знаю? Сила Вишнього зійде на, на, на тебе, і ти, що породиш, від Бога це буде. І, звичайно, тоді, коли вона сказала, нехай станеться по твоєму слову, в цей момент Дух Святий починає в лоні Пресвятої Богородиці тіло Сина Божого. Я одного разу в такій приватній розмові з протестантським пресвітером розмовляв, я маю їх там товаришів багато, тому що вони мають окремі церкви. Як вони створюють цю свою церкву? Наприклад, навертається людина до Бога. Дійсно, різко навертається. Збирає біля себе своїх рідних, знайомих, і вони створюють церкву. Він стає пресвітером, церкву дають назву, і така маленька громада вже є церква протестантська. Таких протестантських церков груп в Запоріжжі дуже багато. І коли ми молилися біля обласної ради, вони сходилися всі, сильно проповідують, дійсно, мають силу проповідництва. І я одного разу навіть сказав їм, ну що вам заважає об'єднатися? От що вам заважає об'єднатися? У вас тільки церкви би могли об'єднатися. Один з них, єпископ, каже так, я не проти об'єднання, але я залишаюся єпископом. І тут, бачите, бажання цієї влади, не втратити цієї влади, не втратити цієї громади. І от я одного з них запитую, а ти міг би назвати Марію Богородицею? Ні. Кажу, чому ні? Чому ні? Питаю його. Це вже богословське питання. В Христі скільки було природ? Він це знає. В Христі скільки було природ? Дві. Людська і Божа. Ви це повинні знати. Людська і Божа. Кажу, чому ти не можеш її назвати Богородицею? Вона не могла Бога родити. Я вам скажу, я так хотів вас переконати, я би міг багато речей говорити, і ви б думали, дійсно, як смертна жінка може родити вічного Бога, правда? Це абсурд.
Бог існував, існує, і тут смертна жінка родить Бога. Дивна річ. Тоді я його запитую. Добре, якщо мав він дві природи, а вона родила тільки чоловіка, тільки чоловіка, а не Бога, які були єресі, то коли ця Божа природа об'єдналася з людською? Він говорить, на а, хрещення в ріці Йордані. Пригадуйте там, коли його хрестили, Отець мій каже, це син мій улюблений, Дух Святий у виді голуба, і сам син хреститься. Я мовчу, а підходить його співбрат, так само єпископ, і каже, вони там між собою, мабуть, коли по-російськи розмовляють, зараз вони перейшли на українську мову. Всі, я вам скажу, всі. А помнишь, Андрюша, по-російськи каже, а помнишь, Андрюша, когда Иисус был маленький, двенадцатилетним ребенком, он уже учил в Иерусалимском храме. Откуда у него такое знание? Ви розумієте, що таке російська мова, так? Ну нічого, вона... Я, я її не відкидаю, хоч деколи на мене сварять. Пам'ятаєш, каже, коли дванадцятилітнім дитинкою він був, звідки в нього така мудрість? Він вже був Богом, дорогі мої, дванадцятилітній хлопець в Єрусалимському храмі відкрив Святе Письмо перед книжниками, законовчителями, починає вказувати їм на цитати зі Старого Завіту, які вказують на прихід Месії, якраз цей Месія має бути Ісус Христос. Я кажу, бачиш, називається він Андрій, навіть між вами є отаке розходження. Брак богословського знання. Я вам скажу, брак богословського знання. А коли це сталося? Момент її зачаття, щоб ви знали. Дух Святий вводить тілесне тіло Ісуса Христа в лоно Пресвятої Богородиці. Для нас це є велика таємниця. Крім того, коли вона родить сина, вона стає, залишається дівою. І ми пригадуєте, як молимося. До Рождества діва і після Рождества діва. Це не таємниця для нас, дуже велика таємниця. А ми це мусимо вірити, так церква вчить. До Рождества діва і після Різдва діва, не порушивши її дівичої оболони. Це дівство в неї залишилося до кінця її життя, і так з тим дівицтвом вона вмирає. І тому піднялося питання, хто є така Марія. Тому що коли визначна людина появляється не раз на публічному просторі, великий, може, політик чи поет, чи якийсь творець чогось нового, завжди питають, а хто його батьки? Дуже важне.
Як появилася така особа, то батьки, як вони виховали таку дитину. Я вам теж хочу сказати, коли ви хочете, щоб хтось про вас згадав, виховайте дітей своїх, виховайте, щоб з них щось було. І коли ця дитина нараз щось зробить поважного, я вам скажу, про вас так само згадаю. І тому на Ефеському соборі в чотириста тридцять першому році появився той термін Богородиця, Теотокос, Теотокос. Тоді вже почали співати пісні на честь Пресвятої Богородиці. Тому Марія війшла в історію церкви не тільки як Матір Божа, а навіть співвідкупителька людського роду. Ми навіть не знаємо, що б сталося, коли би Марія сказала на привітання Архангела Гавриїла: ні, я недостойна, хай Господь вибирає другу особу. В який спосіб розвивалося тоді християнство, важко нам сказати. І тому для нас є дуже важне, що Богородиця в християнському житті відіграє важливу роль для кожного з нас. Перше, то, що ми можемо сказати про неї, що навіть перше чудо, яке зробив Ісус в Кані Галилейській, було на прохання Марії. Пригадуйте, весілля, нема вина, воно закінчується, вона приходить, вина немає. Ну що каже, а нам то що? Ми прийшли на весілля, хай господарі думають про вино. Вона нічого не говорить. Вона каже, робіть все, що він вам скаже. Він не міг заперечити. Вони наляли шість посудин, там, де вливалася вода, для миття рук. Тоді він, не знаю, як він там перемінив, не знаю, він не благословив, так як ми, знаєте, знаком Христа. Але й таке є, що дав цю воду перемінену в вино і каже, неси гостям. Староста поніс і пробує, фо, прекрасне вино. І каже до молодого, як це так? Та все добре вино дають на початку, коли людина трошки захміліє, дають гірше, а ти зробив навпаки, не знаючи, звідкіля це вино. І апостол, як пише там, зразу повірили в його. Багато чудес вони бачили, багато чудес. Но мимо того, страх такий мали великий, що тільки один євангелист Іван пішов за ним аж на хресну смерть на Голготу. А решта всі розбіглися. Петро, який казав на тайній вечері, хоч би всі тебе зрадили, я тебе не зраджу. І коли він йшов на подвір'я, його впізнали там декілька служниць, він починає відпиратися. Не знаю, та ні, це ти помилилася. А йому Ісус сказав, півень не запіє, як ти тричі зречешся мене. Запіяв півень, він то почув. І є така ікона, як Ісус дивиться на Петра. Дуже гарна ікона. Рідко я її таку бачив. І він пригадав собі ті слова, як йому Ісус сказав, що він його зрадить. І вийшов Петро, і що пише на лист? Гірко заплакав. Гірко заплакав. Хоча він його любив, ми мусимо признати, любив його більше всіх апостолів, то є факт. Пригадуємо, коли чудесна ловля риби, євангелист пізнав його, той сидів на березі, каже, це учитель.
Він, не чекаючи, щоб корабель прибув до берега, кидається в озеро, скоренько пливе, скоріше хоче приплисти, щоб обійняти того улюбленого вчителя. Тоді ми пригадуємо знов цю подію після вечері, він його бере на сторону і тричі питає, чи ти любиш мене? Люблю, Господи, паси ягнята мої. Друге питає, чи любиш мене? Люблю, Господи, паси вівці мої. І втретє питає, чи ти любиш мене? Що написано? Засумував Петро, пригадавши собі, як він казав, що він не зрадить, а зрадив. І каже, та ти знаєш, що я люблю тебе, паси вівці мої, паси вівці мої. Він дає йому владу, то, що ми якраз мали святкування верховних апостолів Петра і Павла, дає йому цю верховну владу над цілою церквою, пасти ове, о, ягнят і овець. Ягнята миряни, а вівці – це священники і єпископи. Має цю верховну владу. Але Марія, розумієте, тут якраз дуже мало описується про неї в Євангелії. Один євангелист Лука, я вам скажу, який навіть не був в числі дванадцятьох апостолів, він зібрав настільки інформації про неї, що більш ніхто з апостолів так не зібрав, як він. Навіть оцю подію Благовіщення, оцю подію, коли вона відвідує свою тітку Єлисавету, і пригадуєте цю зустріч, коли Єлисавета виходить, звідкіля мені се, що мати Господа моєго прийшла до мене. Бо я тільки голос привітання того залунав в моїх вухах, дитятко в моєму лоні кинулося. Чуєте це Євангеліє Луки? І тоді Марія говорить, цього часу ублажатимуть мене всі роди. І там є окрема така пісня, яку якраз йде як прославить Пресвятої Богородиці. Тому десятки років почитання Богородиці Церкві Христовій не є відкинуте. Потім, що проявляється нараз, в чому проявляється її сила? В чудотворних місцях і в чудотворних іконах. І тому я б навіть хотів би вам декілька таких чудотворних ікон зачитати, які на Київській Русі були. Фактично, ми фактично їх всіх позабували, але, можливо, ми в архівах знайдемо. Найдавніші чудотворні ікони Богородиці в Україні. Ікона Успіння Божої Матері в Десятинній церкві, яку якраз розкопки знайшли у Києві. Печерська чудотворна ікона Успіння Пресвятої Богородиці. Свенська чудотворна ікона, що від тисяча двісті двадцять третього року знаходиться в Брянську. Нерукотворна Печерська ікона, яка сама намалювалася. Ікона нерушимої стіни в храмі Святої Софії. Город Божий святий, дім Всевишнього Бог в ньому. І він не захитається, Бог допоможе йому від зорі.
Чудотворна ікона князя Ігоря, якого вбили в тисяча сто сорок сьомому році. Ікона Божої Матері Київської з одинадцятого століття, яку привезли з Царгороду до Києва під назвою Пирогоща, від прізвища купця Пирогощі. Ікона Почаївська, яку ми прекрасно знаємо, ікона Зарваницької Матері Божої, ікона Гошівська. І навіть говориться, що в Галичині є більш як п'ятнадцять чудотворних ікон, серед них найбільшою славою втішається Почаївська, Зарваницька ікона. І ви знаєте, що цього року відпуст буде в Зарваниці дев'ятнадцятого липня, щоб ви це знали дату. Так що вона так само зараховується до чудотворної ікони. І ось тут ми мусимо згадати про цю чудотворну ікону Матері Божої Неустанної помочі. Так, і вона запрестольна, хоч вона абсолютно так точно не відповідає. Але я вам коротенько мушу зачитати історію цієї ікони. Мусите трошки час, бо ми забуваємо, звідкіля вона взялася. По всьому світі Бог прославив Святу Матір в численних іконах. І отже, автором ікони Матері Божої Неустанної помочі, як каже старе передання, був сам святий Євангелист Лука. Знаходилася в місті Антіохії. В п'ятому столітті цариця Пульхерія переносить її до Царгороду, де було збудовано храм під назвою Одигітрія. І з того часу ікона отримала назву Одигітрія, грецького путеводителька. Подальша історія цієї ікони невідома. Аж від тринадцятого століття з'являються про неї певні відомості. Ікона знаходилась на оці Крит, де біля неї діялися численні чуда. Через це місцеве населення її дуже почитало. Після упадку Царгороду в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році турки-сельджуки погрожували нападом на острів Крит. Один купець втікає з острова в Італію, до Риму, прихопивши з собою цю ікону. Під час подорожі по морю сталася буря. Подорожуючи, щиро молилися при цією іконою і завдяки Богородиці були врятовані від неминучої загибелі. В Римі, дому свого приятеля, цей купець захворів і помер. Але на, перед своєю смертю він дуже просив приятеля, що він передав чудотворну ікону якійсь церкві в Римі. Цей пообіцяв, але свої обіцянки не виконав. Хоча Божа Матір у сні тричі нагадувала йому про цю обітницю, яку він дав приятелеві купцеві перед смертю. За намовою своєї жінки цей приятель вирішує залишити ікону в себе вдома. Аж раптом нагло вмирає, та навіть ця подія не зворушила його дружину. Вона далі тримає цю ікону в себе вдома. Одного дня прибігає до кімнати своєї матері дівчинка і говорить: «Мамо, я бачила в кімнаті якусь гарну у ясному світлі пані, яка милим голосом промовила до мене: Іди, дитинко, кажи своїй матері і дідусеві наступне.
Наша дорога пані неустанної помочі, бачите, цю назву дала, бажає собі, щоб її ікона була перенесена в одну церкву Рима для прилюдного почитання. Ця подія зм'якшила серце жінки-матері, вона вирішила віддати ікону до якогось храму. Але цього разу вже за намовою сусідки знов не поспішила це зробити. Раптова хвороба цієї жінки і її чудесне зцілення при прикладанні ікони до рани довершили цю справу. Ікону віддали в церкві святого Матея отців Августіанів. Це сталося двадцять сьомого березня тисяча чотириста дев'яносто дев'ятий рік. В часі Французької революції ця церква була знищена військом Наполеона. Монахи змушені були залишити монастир, але ікону забрали з собою. В тисяча вісімсот чотирнадцятому році августинці отримали від папи Пія сьомого приміщення під новий монастир і помістили цю ікону в своїй монастирській каплиці. Під час революції в Римі чудотворну ікону знову переховували перед ві-, під вівтарем. А один монах-редемпторист прочитався в літописі записи про цю ікону, повідомив про це свою братію. І тепер брати почали шукати, знайшли її під вівтарем каплиці, яка була неподалік від їхньої церкви. Тому папа Пій дев'ятий віддав ікону під опіку отців редемптористів і сказав: зробіть її відомою в цілому світі. По сьогоднішній день вона знаходиться в церкві святого Альфонса. І моя мама розказувала, і коли я ще був маленький, у нас в домі ця ікона Матері Божої Неустанної Помочі вже була. Я знаю, що в багатьох, в багатьох домах ця ікона була. Завдяки чому? Робилися місії, редемптористи робили місії, цілий тиждень давали науки і завжди після місії роздавали оцю ікону Матері Божої Неустанної Помочі і створювали архібратства Матері Божої Неустанної Помочі. От вчора всі учасники архібратства були в Новояворівську. Було приблизно тисяч членів, я там був. Приємно було подивитися, що стільки членів є архібратства Матері Божої Неустанної Помочі. Тому ми мусимо зрозуміти, що ця назва неустанної помочі, вона фактично дає якраз таке розуміння, що будь-яка ікона, вона завжди відносить нас до особи Пресвятої Богородиці. І її вступництво перед Богом для нас має величезну силу. Величезну силу. Я вчора розказував такий один гарний, цікавий приклад, можна його і сьогодні знову повторити, що Померла мати в досить молодому віці, залишився хлопчик десь років дев'ять-десять, дуже плакав при гробі матері. Отець Василянин робив цей похорон, бачив цю дитинку. Шкода йому стало цієї дитини після похорону. Він бере цю дитинку за руку, приводить до ікони, такої, не знаю, яка там була ікона, і каже до нього: це буде твоя мати. А малий хлопчик каже: а вона мене прийме, вона вже одну дитину має. Знаєте, хто дитина? Одну дитину вже має, чи вона мене прийме? Прийме. Тому ми мусимо зрозуміти, що вона кожного з нас прийме. Багато з нас вже не маємо батьків, матерів і так далі, але ми маємо Матір Божу неустанної помочі. Вона кожного з нас прийме. І це запевнення ми отримали коли, пригадуйте, при коли Ісус вмирав, Він звернувся до Івана Євангелиста і до Марії, каже до, до нього, до матері: це син твій, а це мати твоя. В особі Івана Євангелиста це ми є всі, ми є діти Пресвятої Богородиці. Тому я вам скажу, що молитва на Вервиці, казав Іван Павло Другий, такі слова, що молитва на Вервиці – це найбільший екзорцизм супроти диявола. А мені, знаєте, сподобалося такий цікавий вираз. Не знаю, хто це написав, але так написав. Коли ми молимося Вервицю, кожне Богородице Діво – це як удар диявола, дияволу. Кожне Богородице Діво – це як удар диявола. Дуже так файно, знаєте, Богородице Діво і удар диявола, Богородице Діво, удар диявола. Це дійсно велика сила. І тому я б вам радив, зараз війна. І найбільша сила – це не тільки Зе Се У, раз ми читаємо, віримо в Зе Се У, віримо в Бога і в Зе Се У. Так треба говорити. Ви вдома кожного дня сядьте пільно і помоліться вервицю, пільно за перемогу. От тоді ваша буде якраз заслуга в тому, що ви причинитеся до цієї перемоги. Тому Матір Божа неустанної помочі, я вам скажу, хай буде першою заступницею для всіх нас. На сході України ми вже маємо дві церкви Матері Божої неустанної помочі. Одна є в Запоріжжі, а друга о, Кам'янське, бувше Дніпродзержинськ, так само Матері Божої неустанної помочі. Стараємося, як редемптористи, щоб ім'я її і почитання поширювалося по цілому світі. Амінь.